Уяви, що літнє сонце можна запакувати ось у ці маленькі бульбашки, зберегти і дістати взимку. Усі ми знаємо, що сонячна енергія безкоштовна. Але проблема в тому, що сонце не працює за нашим графіком. Людство навчилось переживати ніч без нього, та не навчилось переживати зиму. Сьогодні я покажу систему, яка дозволяє зберегти літнє сонце до грудня. Просто у вигляді водню. Сонце надсилає нам стільки енергії, що навіть маленька приватна сонячна станція може виробити більше, ніж потрібно будинку. Але є нюанс. Влітку енергії надлишок, взимку дефіцит. Денний цикл вирішили за допомогою акумуляторних батарей. Сезонний цикл досі ні. Батарея, яка могла б зберігати енергію з липня до січня, була б з розміром як великий гараж і коштувала б як будинок на престижному побережжі моря. Та є інший шлях. Я маю на увазі ідею акумулювання енергії не у батареях, а у вигляді водню. Влітку розкладаючи воду на гази, а взимку знову об'єднуючи водень та кисень, але вже всередині паливного елемента, отримуючи електрику та тепло. Ось дані сонячної станції на п'ятнадцять кіловат. Це реальна річна генерація. А ось типове споживання будинку на сто квадратів і трьох мешканців. І якщо накласти ці графіки одне на одного, виходить дуже цікаво. Влітку ми маємо в рази більше енергії, ніж нам потрібно. Наприклад, наша станція в п'ятнадцять кіловат в сонячний літній день може назбирати більше ста кіловат в день, що в місяць дає десь дві сімсот — дві вісімсот тисячі кіловат. Взимку ж навпаки, дні стають меншими в три рази, сонячних днів дуже мало, і наша станція назбирає максимум триста кіловат в місяць. Але якщо порахувати середньорічний баланс, то наша станція може забезпечити повну автономію, якщо, якщо навчитися ефективно зберігати енергію. І водень – це спосіб. Почнемо з класики. Лужний електролізер. Недорогий, надійний, простий. Взагалі, явище електролізу відкрили ще в далекому тисяча вісімсотому році. Два британських хіміки вирішили пропустити постійний струм через воду.
І ось що в них вийшло. Наша мета – перетворити електрику в молекули водню. Це найчистіше, що може бути. Тільки вода, електрика і два гази на виході. Вода розкладається на водень та кисень. Це дуже простий процес. Він залежить тільки від сили струму. Чим більше ви подасте струм на електроди, тим швидше буде йти процес. Але збирати, зауважте, збирати гази потрібно окремо. Якщо їх збирати разом, то буде утворюватись е, суміш, яку хіміки називають гримучий газ. Це дуже вибухонебезпечна суміш. І збирати таку, і зберігати таку суміш небезпечно. І, як видно, в пробірках збирається газ у співвідношенні один до двох. І таким чином ми можемо побачити, що ось на катоді збирається у нас водень, на аноді збирається кисень. А ось інший електролізер, так званий PEM-електролізер. Його назву, він отримав назву від е, абревіатури або скорочення е, англійської назви мембрани, яка тут використовується. Proton Exchange Membrane, а по-українськи е, протономідна мембрана. Він дорожчий, але й ефективніший. Для його функціонування не потрібно лугу, а потрібна високочиста вода. Вода подається звідси, прикладається струм, і тут ми отримуємо кисень, а тут ми отримуємо водень. Як я вже сказав, це більш дорогий, але й більш ефективний електролізер. Він легко, така конструкція легко масштабується, можна набрати досить великий стек. Тож уяви, один чи кілька таких стеків постійно працюють улітку і повільно, але стабільно набирають запас водню на зиму. А тепер зворотня магія. Паливний елемент. Тут все навпаки. Тут ми подаємо окремо гази і на виході маємо електрику і небагато тепла. Є й такий самодихаючий паливний елемент. В цьому випадку ми подаємо тільки водень, а кисень він бере безпосередньо з повітря.
Тож на виході, на вході ми подаємо водень, кисень йде з повітря, а на виході у нас електрика і трошки води. На таких паливних елементах працюють водневі автомобілі, дрони, резервні системи живлення і багато іншого. А тепер саме цікаве – маленька копія великої системи. Електролізер. Подаємо на електролізер воду, подаємо напругу. Електролізер розкладає воду на гази, подає на паливний елемент, паливний елемент перетворює в електрику. Електрика на вході, електрика на виході. Але все це через водень. Система не ідеальна. Сукупний ка ка де такого циклу електрика, водень, електрика приблизно п'ятдесят відсотків. Звучить як провал. Але ж ні. Половина енергії губиться. Але тут важливо одне. Сонячна енергія безкоштовна. І коли влітку її надлишок, ми або втрачаємо її, або зберігаємо у будь-якій формі. Водень – одна із можливих форм. Також є питання до зберігання водню. Низька щільність, високі тиски, висока вартість балонів, є втрати. Але технології розвиваються і дуже швидко. Сьогодні вже існують будинки, мікромережі, а також цілі населені пункти, які використовують водень для сезонного зберігання енергії. Це не фантазія, це просто технологія, що дорослішає. Сонячна енергія майже нескінченна. Питання лише в тому, як її зберігати. І водень виглядає як один із ключів до цього. Я продовжу досліджувати цю тему, а ти напиши в коментарях, що тобі цікаво побачити далі. Високий тиск, чи може мокрий газгольдер, чи може ось такий кислотний електролізер. Цим відео я започаткував цілий цикл відео до цієї теми. Підписуйся і побачимо, що з цього вийде.